День здоров'я провели в українській гімназії номер один. Це урок фізкультури просто неба і для усієї школи. Аби не тіснитися на шкільному подвір'ї, школярів вивезли на мальовничі околиці Павлівки на свіже повітря. Школярі провели своєрідні олімпійські змагання. Кожен клас представив свою команду та спортивну країну на вибір – Великобританію, Канаду, Німеччину, Україну, Росію. Упродовж кількох годин учні змагалися на вправність і швидкість у різноманітних конкурсах та естафетах. У результаті перемогла дружба.
Крім оздоровчого ефекту, який є, ну, очевидний, у нас традиційно ми це робимо для того, щоб зміцнити наш і загальногімназійний дух, національний, і виховний ефект від таких заходів дуже високий, тому що це дає змогу організувати колективи дитячі, це дає змогу побачити нас в такому незвичному форматі відпочинковому, але одночасно дає можливість і патріотичне виховання покращити, дає можливість нам усім відчути себе такою єдиною родиною.
День здоров'я – це таке свято в нашій, в нашій гімназії, яке є традиційним, і ми стараємося його організувати, щоб діти оздоровилися та проявили на кожній станції свою, свої знання, свою спритність, показали свій ентузіазм та і, звісно, оздоровилися.